Ранкове привітання! Повторюю усі рухи і слова за мною. Доброго ранку і доброго дня! Бажаємо усім вам здоров'я і добра! Хай ваші очки загораються, хай ваші личка усміхаються, а новий день наш розпочинається.
Доброго ранку, малята! Мене звуть Катруся, і сьогодні я завітала до вас у гості. Дітки, а ви любите малювати? Я дуже люблю малювати олівцями. У мене є коробочка з різнокольоровими олівцями. Ось веселі олівці, наче сонця промінці, по паперу помандрують, все, що схочеш, намалюють. Малята, у мене є котик Мурчик. Він хоче з нами пограти в гру, яка називається «Кольорові олівці». Доброго ранку, дітки! Я котик Мурчик і хочу пограти з вами. Приготуйте олівці жовтого, червоного, синього та зеленого кольору. Ось моє перше завдання. Покладіть перед собою олівець зеленого кольору, жовтого кольору, синього кольору, червоного кольору. Перевірте, так у вас вийшло. Друге завдання. Покладіть перед собою олівець червоного кольору, синього кольору, жовтого кольору, зеленого кольору. Перевірте, так у вас вийшло. Наступне завдання. Покладіть перед собою олівець жовтого кольору, олівець зеленого кольору, олівець червоного кольору і олівець синього кольору. Перевірте, так у вас вийшло. Молодці! Ой, дітки, поки ми з вами грали, котик Мурчик загубив всі олівці, і мені немає чим малювати.
Не сумуй, Катрусю, ми з дітками допоможемо і зробимо для тебе олівці. Але спочатку давайте пограємо з пальчиками. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик будь слухняним я навчу. Молодці! Малята, давайте розглянемо, якого кольору олівці ми будемо ліпити для Оленки. Якого кольору цей олівець? Зеленого кольору. Якого кольору цей олівець? Червоного кольору. Якого кольору цей олівець? Синього кольору. Якого кольору цей олівець? Жовтого кольору. Олівці для Оленки будемо ліпити з різнокольорового пластиліну.
Беремо шматочок зеленого пластиліну, розминаємо його в ручці, ось так, щоб він був м'якенький. Ось так. І розкочуємо прямими рухами долоньки шматочок пластиліну. Ось у нас вийшов олівець зеленого кольору. Тепер беремо шматочок синього пластиліну і також розминаємо його в ручці і розкочуємо прямими рухами долоньки. Ось так. Ось у нас вийшов олівець синього кольору. Далі беремо шматочок червоного пластиліну і робимо олівець червоного кольору. Ось так. Тепер беремо шматочок жовтого пластиліну і будемо робити олівець жовтого кольору. Ось такі кольорові олівці ми зробили для Оленки.
Дякую вам, малята, за олівці. Тепер я знову зможу малювати. Мій знайомий олівець малювати молодець. Дуже любить дарувати він малюночки малятам. Чекаю ваші роботи. До побачення!